Доброго дня, дівчата! Місяць на спад, тож чистимося, відпускаємо, переосмислюємо те, що вже наробили ми. Вчимося спочатку думати, а потім робити, говорити. Пам'ятаємо, що як ми, як ми ставимося до світу, так світ ставиться до нас. Хочу обговорити з вами те, що турбує мене вже більше, ніж півроку. Я живу за Києвом, слухаю музику лем свою, а радіо і телебачення не користуюся зовсім вже багато років. То, коли приїжджав до Києва, буває, що пересуваюся містом за допомогою таксі, то водій завжди слухає радіо. То як не сяду у машину, то чую лем єдну й ту ж пісню «Прокльон», буде тобі вражити, що відьма скаже. Але і чую так часто, то значить ви також часто її слухаєте. У мене я як чую, то аж вуха скручуються від того прокльону. Що той прокльон слухає вся Україна і повторює, і радується. І я не можу зрозуміти, чому ніхто нічого не говорить про то. Тож я вам хочу пояснити зараз, що таке прокльон, щоб ви розуміли, ні одна справжня відаюча ніколи в житті не думає навіть про прокльон, не то, що його не робить. Прокльон – це дуже міцна, поглинаюча енергетична програма, яка несе в собі цілеспрямований вплив, що руйнує людину або навіть цілий рід людини. Вона призводить до руйнування енергетичного захисту людини, що потім приводить до підселення до людини різних сутностей. Прокльон можна надіслати на окрему людину, предмет, певне якесь місце чи будинок, або навіть на цілий народ або цивілізацію. Чому ж ні одна поважаюча себе відаюча ніколи не дозволяє собі прокльони? Вона нікого не чіпає і не кляне, та й себе не дає скривдити. За нею стоїть велика сила, свідуюча встає під заступництво стародавніх та стихій, вступає з ними в союз, який відбувся вже дуже багато років, століть назад по тому. Справжня відуюча ставить свою віру у пріоритет над іншими. Вона чудово пам'ятає, хто вона є, завжди прагне обмежити себе в тому, що забирає її енергію, сили і відволікає від справжнього. Прокльон не лише забирає енергію. Пам'ятайте, що прокльони, адресовані богоугодним, неповноцінним і слабким, повертаються обов'язково. Не можна клясти незнайомих людей, навіть якщо людина недобра, але перебуває під надійним захистом, то прокльон її не торкнеться, і ви самі того не знаючи, завдаєте собі шкоду, в першу чергу, а не тій людині. Кожен прокльон пов'язаний із внутрішнім надривом і супроводжується колосальним відпливом життєвої важливої енергії від вас. Проклинаючи мерця, ви прив'язуєте себе до покійника, поступово втрачаючи розум і волю.
У багатьох випадках, проклинаючи, ви отримуєте миттєву обратку. Людина відповідає вам тим самим. І ви не тільки відпрацьовуєте свій посил, а ви ще й приймаєте удар у відповідь. Тож, ще раз послухайте тут ту пісню «Прокльон», буде тобі враже те, що відьма скаже. І уявіть собі дзеркальний відбиток тої пісні. І нащо вам то-то? Нащо ви своїх дітей, правнуків та правнуків у пекло кидаєте, а потім покоління за поколінням відробляти ту ту карму? Україна вже більше ніж чотири століття не може себе до розуму привести. Я накрилом ту ту пісню зверху, наступним дописом викладу слова. Буду вдячна тій дівчаток, хто заспіває її під ту, ту ж саму музику. І від мене буде дуже велика подяка, я буду викладати такий допис з тою піснею. І на останнє, якщо у вашій сім'ї присутні вдови та вдівці, ніяк не виходить заробити гроші, є родичі, які страждають на алкоголізм або наркоманію, вмирають діти в сім'ї, присутня заздрість, є безплідні шлюби або викидні, родичі живуть відчужено, добровільно відмовляються один від одного, народжуються розумово неповноцінні дітки, що не здатні продовжити свій рід, у роду немає поваги до померлих або присутній блуд, то все ознаки прокльону або обратки від ваших прокльонів. Завтра дам ритуал на позбавлення прокльону ввечері перед заходом сонця. Мати на завтра два невеликих дзеркала і свічку з церкви. Тож, дівчатка, бажаю вам випромінювати любов і радість, аби тільки то до вас і поверталися. Бережіть себе, рада всіх бачити, чути. Всім па-па.